Обласна конференція політичної партії «Nasha Україна» визначилася з кандидатами у депутати до обласної ради. Проголосовано за список кандидатів. Він невеликий. До обласної ради «Nasha Україна» рекомендує 17 кандидатів. Список очолює голова обласної організації політичної партії «Nasha Україна» Юрій Павленко, якого всі знають як міністра сім'ї, молоді та спорту, а в минулому також голову Житомирської обласної державної адміністрації. Конференція також визначилася із кандидатами в депутатами обласної ради по мажоритарних округах. До речі, по місту Житомиру боротиметься за депутатство до обласної ради відомий підприємець одноіменної фірми зі світовим брендом Петро Володимирович Рудь. На конференції депутати також прийняли політичне рішення підтримати всіх кандидатів до місцевих рад.